Привіт всім! Хочу сьогодні приготувати шоколадну ковбасу і поділитися з вами рецептом. Ломаємо печиво. Тут п'ятсот грамів. Додаємо до нього сто грамів чорнослива і сто грамів горішків. Виливаємо отаку суміш. В цю суміш входить сто грам молока, стакан цукру, дві столових ложки какао, триста грам масла. Цю суміш треба розтопити і тепленькою виливаємо сюди. Все гарненько перемішуємо. Розстеляємо харчову пленочку і викладаємо цю суміш. Я її поділила на дві частини, зроблю дві ковбаски. Все, дивіться. Тепер ми її закручуємо ось так. Зараз отут підтягнемо і зав'яжемо. Ось такі дві ковбаски у нас вийшли. Ставимо їх до холодильника.